Доброго ранку, <laughs> друзі! Доброго ранку! Сьогодні 3 грудня. І я знов з вами. І знов хочу вам розповісти про щось цікаве та надихаюче для мене, і сподіваюся, що також буде надихаюче і для вас. Сьогодні я підготувала для вас дві теми. Перша тема, я ще хочу розповісти вам про одну, на мій погляд, дуже талановиту дизайнерку в'язаних іграшок. І ці іграшки в'яжуться спицями. Я знаю, що багато хто з вас зацікавився темою в'язання спицями іграшок. Коли я показувала, що я розпочала в'язати спицями саме гусачка, велику іграшку, то багато в коментарях було питань і прохань, <laughs> щоб я показала, як це робити. Я відкрию вам маленький секрет. Я вже декільком моїм підписникам в коментарях написала, що мій гусачок так повільно просувається, тому що я роблю це під камерою і тому виходить не дуже швидко. Але я сподіваюся, що зможу подарувати для вас один із подарунків від мене. Це буде майстер-клас на гусачка. Ну, буду мати велику надію на це і сподіваюся, що все мені вдасться. Ось, ну, повернемось до дизайнерки, яка мене дуже сильно надихає. Роботи якої настільки для мене красиві, настільки вони естетичні, настільки атмосферні, що так, я думаю, що і для вас буде дуже цікаво дізнатися, хто ще не знає про цю жінку. Її ім'я Клер Гарланд, і вона за допомогою спиць в'яже неймовірно милих, <laughs> красивих, цікавих, чудових. Я не знаю, які ще епітети підібрати іграшок. Клер Гарланд – талановита дизайнерка, яка знає унікальний підхід до створення в'язаних іграшок. Її роботи поєднують простоту і витонченість, дозволяють навіть початківцям насолоджуватися процесом виготовлення.
Клер майстерно оживляє свої іграшки, вкладаючи в них особливий характер і тепло. Секрет популярності відбувається у поєднанні креативності і чітких інструкцій. Клер створює м'яких зайчиків, ведмедиків, котиків, єнотиків та інші образи, які здаються взятими прямо з дитячих мрій. Її іграшки вирізняються натуральними матеріалами, гармонійними кольорами та дрібними деталями. Клер є авторкою кількох успішних книг про в'язання. Однією з найвідоміших стала Knitted Animal Friends, де представлені детальні інструкції зі створення в'язаних тваринок. У книзі вона пропонує не лише основні шаблони, але й безліч варіантів одягу для іграшок. Наприклад, кожна іграшка може мати свій гардероб, маленькі шарфіки або навіть капелюшки, які надають їм чарівності. Ще одна її книга Magical Woodland Knits запрошує майстрів у світ лісових тварин, лисичок, їжаків, сов та інших казкових персонажів. Ця книга відображає атмосферу та детально поданий матеріал. Для Клер Гарланд в'язання – це не лише ремесло, а спосіб передати тепло і доброту. Вона прагне надихати людей, створювати власними руками те, що приносить радість. Її роботи популярні у всьому світі, і багато хто цінує їх за можливість відчувати магію у звичайних речах. Ну і також сьогодні ще одна тема у мене для вас є. Спочатку я хотіла ще розповісти вам про якийсь серіал або фільм, але декілька днів тому я розпочала читати книжку. Вона мене захопила неймовірно, і тому я дуже спішу поділитися з вами моїми враженнями. Звісно, що я її до кінця ще не прочитала, але думаю, що те, що я прочитала вже, я прочитала 18 розділів, і я так думаю, що далі не буде гірше, ніж, тобто далі буде тільки краще, тільки цікавіше. Мене ця книжка тримає мою зацікавленість, і я кожен раз, коли у мене є хвилиночка вільного часу, я біжу до цієї книжки і читаю її. Так, книжка має назву «Ведьми з Варде» і написала її Анна Бергман.
Норвегія, 1662 рік. Дуже небезпечний час, щоб бути жінкою. Варто тільки затанцювати, і тебе звинуватять у чаклунстві. Після того, як у селі дізнаються про роман між нещодавно овдовілою Зигрою та місцевим купцем, жінку забирають у фортецю Варді та засуджують за відьомство. Інгеборг, дочка Зігрі, долає численні небезпеки, щоб повернути матір додому. У цій подорожі її супроводжує Марен, сама дочка жінки, яку спалили як відьму. Шалена натура і незламний дух подруги дають Інгеборг сміливість вирушити в невідоме і ризикнути всім заради порятунку своєї родини. У фортеці також знаходиться арештантка Анна Родіус, колишня коханка короля Данії, яку з ганьбою заслали на остров Варді. Що вона зробить і кого зрадить, щоб повернутися до свого привілейного життя при дворі? Ці відьми з Варді сильніші навіть за короля. За часів, коли всі проти них, вони відмовляються бути жертвами. Вони прагнуть справедливості, і їм потрібно проявити свою справжню сутність. А ще авторка торкається феміністичної теми, торкається теми об'єднаності жінок, щоб вони могли допомагати друг другу. А потім тема сестринства жіночого. І крім всього цього, книжка написана дуже легко, дуже її читати дуже приємно, і вона дає таку атмосферу середньовіччя, атмосферу холодної, снігової Норвегії, такої зими. <laughs> То мені здається, що дуже доречно читати її саме зараз в умовах зимніх днів наших, темних, у когось зі снігом, у когось з дощом. Ось мені здається, що наша погода за вікном зараз дуже сильно перегукується з погодою книжки. Ну, звісно, що в Норвегії, напевно, більш холодніше, ніж у нас. Так, ну ось такі у мене для вас нові теми. Сподіваюсь, вам цікаво було. Ну і залишається мені тільки розпакувати ще один подаруночок. Подаруночок 3 грудня. Ось ота <laughs> блакитна упаковочка на мене дивиться, і я так розумію, що це чашечка така. Зараз посмотрим. Я її пам'ятаю, я її купувала, і дуже хотілося мені, щоб вона була у мене саме на новорічні свята.
<laughs> Ось така у мене чашечка до моєї піжамки, дуже вона пасує. Я вам всім бажаю прожити цей день в гарному настрої, зробити собі святкові подарунки, зробити подарунки для своїх близьких. Про подарунки ми ще з вами будемо розмовляти. І до завтра, до зустрічі. Завтра я знов маю надію сказати вам доброго ранку.